Я вас вітаю! Розпочинаємо заняття з розвитку мовлення «Весняна вербичка». Дітки, скажіть, а якими зараз стали дні? Довшими? Так, дні стали довші. А подивіться весною, чи лежить ще сніг? Так, нема вже сніга, розтанув. А давайте подивимось на небо. Яке в нас небо навесні? Високе, блакитне, чисте, так? Ось таке весняне небо. А що ще навесні з'являється з-під землі? Квіточки розпускаються, так, молодці. Так листочку в бруночці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в бруньці і бурмоче. Він на волю непосида хоче. Діти, усі дерева розпустять з бруньок листячко, і тільки одне деревце повеселить нас зовсім інакшим, не схожим на жоден інший цвітом. Що ви бачите? Бачите? Це гілки верби, вербові гілки. Правильно. Як ми ласкаво називаємо вербовий цвіт? Котики. Бачите, які? Ох і гарні. Так, вони м'якенькі, маленькі і ніжні такі. Ось так, тому їх назвали котики. Отже, пропоную пограти в гру «Весняне лагідне слівце». Я кажу слово, а ви його робите лагідним. Що бачимо на зображенні? Струмок. А як лагідно? Струмочок. Що бачимо на цьому зображенні? Лист. А лагідно – листочок. А далі спробуйте самі. Ми бачимо на зображенні, що це? Гілка. Зробіть лагідне слово самі, будь ласка. Молодці. Тепер послухайте віршик Ліни Костенко. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Ось такий віршик. Сподобався віршик вам? А чому? А згадайте, кому хотіла подарувати свої котики сережки розквітла вербичка. Ви сьогодні молодці, спробуйте пограти в лагідне слівце самі з батьками. Дякую за увагу. На все добре!